Я подарую одній жінці повністю безкоштовну блефаропластику. 15 грудня мій день народження, і це не просто ще один день мого життя. Це день, коли я здійсню ще одну свою мрію, над якою я працювала дуже довгий час. 15 грудня я відкрию благодійний фонд «Фундація 28». Діяльність Фундації 28 буде поєднувати медичну допомогу, культурні ініціативи, освітні проєкти, популяризацію та збереження української мови. Я переконана, що благодійність – це продовження професії лікаря, і безкоштовна блефаропластика стане символом цієї місії. Отож, цього місяця я буду персонально проводити всі консультації з блефаропластики. Під час консультації я буду шукати одну жінку для благодійного проєкту від Фундації 28. Це буде не випадкова лотерея. Я особисто оберу ту жінку, чия історія надихне мене найбільше. Ту жінку, яка мріяла про цю процедуру все своє життя. Кожна з нас має свою історію. Можливо, це вроджена особливість, а можливо, це просто слід часу, який ви готові відпустити. Ви можете більше дізнатися про благодійний фонд або як стати кандидаткою для Фундації 28, якщо перейдете за посиланням нижче або ж на нашому вебсайті. Дива трапляються, особливо на Різдво. Не відкладайте життя на потім.